Батько був священником, який е, були це дуже надзвичайно важкі роки. Сорокові роки це були такі роки, це де ми були, м, прийшли війна. І він під час війни дитинство моє було дуже в, в таких умовах надзвичайно важких.
А до школи якої ходили? Української?
До української, так. Ну, це Надіїв, це, це є Долинський район, Франківська область, це є українська школа.
Можливо, відвідної школи? Чи там не, не, не організовувало товариство?
Ні, це була школа, нормальна школа в селі, так, село велике, гарне село, в якого батько направили були священником, це була друга його парафія, він закінчив в тридцять четвертому році духовну семінарію львівську, а в тридцять п'ятому році він був висвячений, і туди попав він на, на, ту, на ту парафію, на, на цей.
Просто школа. А скільки ви мали братів і сестер?
У мене було, у нас було всіх десять чоловік, але вижило п'ятеро. А решта нас, нас п'ятеро вже після закінчення інституту, після закінчення школи. школи. Школу я кінчала вже остаточно на Запоріжжі, в Запорізькій області, де мій тато був висланий. Але вчилася я в багатьох школах, тому що ми мусили, такі були часи, де ми мусили багато, я мусила міняти школу. Перший клас я почала в, в, тім, в Надієві Долинського району, потім ми були переселені до Брошнева, ми втікли, втікали перед, того, перед вивозом. Там я вчилася в Брошневі, потім після того до сьомого класу я там ходила, потім назад ми вернулися в Надіїв, тому що там вже не було зовсім умов до життя, і там забрали нас люди з села, де батько був священником, і назад туди, і ми до дев'ятого класу, до десятого майже я ходила до третього вересня. Тато вернув, а вже з того з, з ув'язнення і <clears throat> відправив, почав відправляти службу Божу у Надієві, відкрив церкву, але люди казали, щоб він підписав православ'я, і тоді вони його приймуть в село. Батько відмовився, і ми мусили на протязі пару днів знову покинути то село і перейти в Брошнів.
А, а, ага, а скільки ви років мали, коли радянська влада прийшла?
Ну, якщо в сороковому році народилася, то в сорок п'ятому році, так, сорок п'ятий роки вже почалися, вже сорок шостий рік, це були такі страшні роки, страшні були роки боротьби.
Ага, то ви, то ви якраз ще навіть не застали. Так. А, а що говорили тоді населення в той час, як е, почали вивозити людей або почали зникати сім'ї? У вас були такі випадки, наприклад, що за ніч вивезли якусь сім'ю і не знали, хто вони, де ділися?
Ну, ну. Ну, такого, що вивозили, де ділися, не було. Нас конкретно вивозили. Конкретно прийшли і вивезли тих людей, які були не... Вивозили в основному ті, які були багаті, вивозили куркулів, які вважалися, дві корови, це вже був куркуль, який мав кусок поля, вже був куркуль. Ті, які виступали проти радянської влади, ті, що були взагалі так, як от багатьох тих, які були, допомагали партизанам, бо була боротьба якась сорок п'ятий рік, сорок шостий рік і сорок сьомий рік. Це була партизанщина страшна, це була боротьба проти Тих заселення, значить, ну, ну сорок сьомий може ні, ну, але, але ми були дуже маленькі діти, і ті спомини в мене є, і такі досить одинокі, досить такі сильні спомини, то як приходили, як знищили, як той, але вони, ті спомини, як кажуть, того мого дитинства, такого раннього, того, коли прийшла радянська влада, ну, не такі дитячі спогади. <clears throat>
Ну, ви розкажіть кілька слів, як ви собі уявляли, що ви думали в той час?
Ну, в той час ми дуже, у нас було трагічно, то батько був між двома огнями, тобто огонь був між двом, значить, по-перше, між трьома огнями. По-перше, він був істинно людина, яка виросла в, в такій католицькій, сильній католицькій священичій родині, і він як священник був з покликання священник. Тобто, як народжується людина, повинна мати покликання, і він був з покликання священником. <clears throat> Між боротьба між православ'ям і католицизмом, між тим, між родиною і вибором, куди піти, тому що зберегти родину і піти, підписати і лишитися в тому селі, або виступити і піти з того села, невідомо куди і невідомо як і продовжувати, або в Сибір, або куди. Це було такий дуже страшний вибір між тим. А ми, діти, були так само так між тим, між тими огнями. Так само він був між огнем, бо радянська влада вимагала, щоб він видавав тих, які були дійсно боролися за ту вільність України, з одної сторони, а з другої сторони він мусив підтримувати тих селян, яких він вчив бути вірний своїй Україні. Він був не тільки священником, він був патріотом і українцем. І в селі він підтримував село, в яке він пішов Надію, це було дуже проблемне. На багать, протязі багатьох років воно не мало священника, воно було прилукою, так названою в той час. І воно, тому що селяни, ну не знаю на якому то періоді часу, вони виступили проти священника, і є такі, ну, говорили, що вони його з ним просто фізично розправилися дуже тяжкому. І та мала анафему то село, тобто ви, в, відлучення і без права мати священника.
Угу. Відлучення.
Перед татом був один священник, який не витримав навіть року, а потім дали там молодого священника тата, і він мусив багато працювати. Це він мусив організувати і просвіту, і підтримати школу, і підтримати дітей, духовне виховання. Школа, село, яке не мало духовного виховання на протязі багатьох років, там були різні, багато зародилося ще комунізм, кому, під впливом комунізму були, комуні, були партійні, ну, перші в тридцять дев'ятому році прийшли ті перші совіти, там багато було комсомольців, було партійних.
А що батьки розказували про те, як прийшли перші совіти? Щось розказували чи не пам'ятаєте?
Я не пам'ятаю, то я не, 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 що там, прийшли ті перші. В кожному разі село було дуже таке настроєне, там було до сорока тих комсомольців, і партійних було, і все, як, як вже виступило, прийшли перші, ті, от вони були вже такі дуже як кажуть, комуністично направленої думки. То треба було багато працювати в селі для того, щоб підтримати. То, то батько був, я пам'ятаю перші реколекції, як були, мені було, може, чотири, то було за німців, мені було чотири чи п'ять років, тридцять, сорок шостий рік, як приходили із Гошева, в Гошів монастир Василіан був, і приїхали три чи чотири монахи, священники, і забрали людей, і е, я маленькою була, там сиділа, слухала. Ну, я не пам'ятаю іменно, що розказували, я пам'ятаю торжество того свята великого тих днів, які там люди з якою увагою слухали про католицьку церкву, про те, щоб підтримати дух, щоб взагалі релігійність підтримати в селі, щоб не тільки тато був сам своїми проповідями підтримав то село і говорив. Одна людина не може переконати часом цілий такий великий колектив, який вже не, який не має основ, який направлений є різносторонньо. Баптисти, евангелисти, комуністи були, які були вивезені і були той, були зібрані.
В тому селі були такі... Е...
І фактично село було досить проблемне. Хоч недалеко було від районного центру, недалеко було від монастирського центру, але роки і обставини, які ті були, мали вплив на то, на, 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 на виховання. Кожне село виховувалося по-різному. Ну, я пам'ятаю, потім все, ну, то є так, ще як було другий такий випадок, коли вже почалися ті роки партизанщини. Це було жахливе, ви собі можете не уявити, що то було в селі. Значить, половина села стала на сторону радянської влади, а, а, а половина села стала на, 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 на бік партизан. І одні, й другі, вони не, не могли між собою сім'ї між собою поладити, родини не могли між собою, сусід з сусідом мусив ховатися. Ну і
А ваша сім'я кого підтримувала? Партизан?
моя наша сім'я мусила підтримувати партизан. А як священник міг підтримувати радянську владу?
А були такі випадки, може, ви знали, знали, що священники перейшли на бік радянської влади?
На бік радянської влади, на бік православ'я священники переходили, а не на бік е, то його. Це є різні поняття. Священник е, є священник, і він повинен е, зберігати, е, як кажуть, національність свої національність, це є націоналісти, відносно того, що підписати православ'я чи не підписати православ'я. Це було особисте як рішення кожного, кожного священника. Ну, і воно базувалось навіть, наприклад, як ви кажете, а, на, а відносно того, чи прийти на радянську сторону радянської влади, чи не радянської влади, то якщо ти перейшов на православ'я, ти міг зберігатися при людній владі. Ти ж не, не виступаєш в церкві, говориться про віру, про Бога, а не говориться про... Е,
А яким чином ви підтримували? Можливо, ви давали, Партизан, можливо,
що? А як підтримували? Вночі серед білого дня приходили ястрибки, приходили перебрані, приходили ті, а серед ночі приходили ті, які треба було забрати їм хліб, треба було забрати їм одяг і давати їм до лісу.
ходили.
Значить, мусили підтримувати тих, які до церкви колись ходили, які були його парафіянами, які були його добрими людьми, і зараз вони борються за Україну.
А ви належали в юних роках до якихось політичних або церковних організацій?
Я особисто ні до чого не могла належати, тому що це були, це вже почалося такі страшні роки, що я, я не була ні комсомолкою, я не була ні, пар, ні, ні, ні піонеркою, ні комсомолкою, ні партійною, я не була ніколи.
Так. Нічого. А, ва- а ваш батько підтримував е, партизанський рух, чи, чи як він відносився до, до того?
Ну, підносився, дуже підносився гарно. Підтримував партизанський рух. А як він міг не підтримувати? Навпаки, там, як, коли треба було якісь похорони робити, чи службу Божу відправити за когось, що помер, чи щось, то він мусив то робити. Він мусив підтримувати.
Так, бо були такі випадки, що священники підтримували партизанів, але вони не підтримували того, що вбивали, що вони вбивали.
Е, ви знаєте, відносно убивства це є різні поняття. Відносно вбити, убив. Значить, я особисто, я не знаю, якої був погляду мого тата, але він мав, він мусив, треба було похоронити того, що вбив, того, кого вбив. А того, що вбив, не суди судженого, він Богом буде суджений. Я не знаю його переконань, але мої переконання це було в того, що якщо люди, розумієте, вбиваються, убивство є і убивством, але убивство є захищаючи свою батьківщину, захищаючи свою віру, захищаючи той, захищаючи свого друга, захищаючи себе, свою, ти можеш жертвувати своїм, ти можеш не вбивати, хай вб'є тебе чи не вб'є, але якщо ти цілу армію чи цілих, цілих тих тих захищаєш, то вбивство є зовсім інше розсудження. Священники надивляться на то по-різному, на то по-різному дивляться миряни. Не, як, наприклад, приходить до тебе на сповідь людина і каже, що я вбив того чи того, розумієш, вбив, і він, я вбив, захищаючи той, то він каже, хай тобі Господь простить. Він не має йому права не дати розрішення. Значить, то є зовсім різні поняття. Є, кожен священник розуміє того, що є, є, і то є право сповіді, то є право, як кажуть, погляду на того. Але не видай, не видавати когось, не, не йти на руку, сказав, що от він після сповіді, він сказав, що він той, той, ти ж не маєш права видати його. Ти мусиш відноситися до тої людини так, як до людини відноситися, а розсуджує все, це різно, це є Бог розсуджує.